Ви просите нас, щоб ми робили огляди замовлень. От вчора люди бачили наші відеоогляди і сьогодні приїхали, вибрали рослинки. Почнемо. Барбарис Тунберга Корал. Це така жовта у нього облямівка. Також подібні у нас є Orange Sunrise, Караніта, Golden Ring, Admiration і Orange Rocket. Також мають таку жовту облямівку. Це трьохлітровий контейнер, 215 гривень. А лаванда вузьколисна Хідкот, синьо-фіолетова. Вона в трьохлітровому контейнері 150 гривень. Далі вище це очиток видний неон. Це 145 гривень. Далі очиток білий бірюзовий 85. Це деревій. Деревій 135 гривень. Далі ломикамінь Арендса Марто Роуз 120 гривень. Так. Далі Спірея Golden Princess 160 гривень. Трьохлітровий, ні, вже п'ятилітровий контейнер. І очиток гірський кристатум. Ось такий от він форму має, цікаву таку закручену. Всього замовлення на 1088 гривень. Запрошуємо в розсадник Проксіма.